Слава Господу, дорогі друзі, мир вашому дому. Маю бажання поговорити на тему, щоб шукати в першу чергу Царства Божого і правди Його. Коли ми відкриваємо місце Писання в Євангелії, в 6 розділі з 31 вірша написано: «Отож, не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що ми будемо пити, або що ми зодягнемось. Бо ж усього того погани шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царство Божого і правди Його, а все вам додасться». Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи. Дорогі друзі, дійсно так, важно шукати Царство Боже і правди Його. Пригадую, в нашій сім'ї, коли не було роботи, часто їздив на зібрання. Приїжджаю з одного зібрання додому, вечором це було. Дружина каже: «Ну що ж, Сережа, ти все їздиш?» І каже, що з фінансами проблема, за що ми будемо жити. Я до дружини кажу: «Слухай, давай помолимося Господу. Це питання передамо в руки Божі». Дружина погодилась. Ми склонили коліна, дорогі друзі, почали молитись. Ми щиро помолились Господу. Поступає дзвінок. Один юноша питає у мене, дзвонить, питає: «Брат Сережа, чи можна до вас приїхати і помолитися?» Я сказав: «Так, можеш приїхати». Він транспортом приїхав в Червоні Гори, там, де ми жили. Він приїхав додому. Ми почали молитись, молитва. Після молитви він ложить на стіл 200 гривень І каже: брат Сережа, не здумайте ці гроші повертати, тому що розположення прийшло вам привезти 200 гривень. Якщо минуло років 8, то на той час 200 гривень це були нормальні гроші. Брати і сестри, чудний Господь знає наші бажання. Як ми співаємо псалом, ти знаєш моє бажання. І хто спитає, і хто потішить, коли сумна душа моя? Брати і сестри, дійсно так, Дух Святий нас потішає, підкріпляє, дає сили на цій земній дорозі. Пригадую, коли їздили в Сатиїв, роки пройшли, можливо, вже це був 10-й, 12-й рік, в тих роках. Приблизно так вам скажу, брати і сестри. Пригадую, що в тих роках в Сатиєві Грушинець Микола з Рівного, просвітер, в Сатиєві розказував такий випадок, що в зібранні розказував, що один брат рішив купити машину. Він в результаті почав пропускати зібрання, ходив на роботу, но в зібрання ходив рідко, тому що йому треба були гроші, щоб купити машину. В результаті назбирав грошей, купив машину, брати і сестри, купив. І коли він їхав цією машиною, попадає в аварію. І машина розбивається, і цей браток попадає в лікарню, йому перев'язку зробили, витяжка, нога на витяжці, і молиться, просить Бога прощення: Господи, прости, що я так мало зібрання відвідував, що пропускав зібрання, що заботився про те, щоб купити машину. Брати і сестри, не зря Слово Боже закликає, щоб в першу чергу шукати Царства Боже і правди Його, а остальне все вам додасться. Пригадую такий випадок, брати і сестри, коли ми ще з дружиною працювали, були на заробітках в Москві. Приблизно це вже 11, 2011 рік.
Ми працювали в одній фірмі, там в суботу також працювали. Но було бажання в неділю бути на зібранні, але не було такої нормальної вже одежі, не було нормального взуття. І ми вирішили відновитись. Купити нормальну одежу, купити нормальне взуття, щоб нормально виглядати. Тому що моя дружина Люда старається, щоб я не чоловік, щоб і вона, щоб ми були гарні, щоб наша доця Аліночка, якій 10 років, здоровенька росте. Там в Ютубі, брати і сестри, хто має бажання, може послухати віршика, ще як вона до школи розказувала, що я маленька дівчинка, що писати, читати не вмію, а Бога прославляти розумію. Ви знаєте, я часом так уже пройшли роки, брати і сестри, но оцей вірш чогось мене надихає. Надихає, тому що не зря написано, що із уст младенців воздам хвалу, брати і сестри. Чомусь так прийшло сокрушення, коли я згадав, як доченька розказувала цей віршик. Ну, маю бажання далі продовжувати тему про Царство Боже, щоб шукати Царство Боже. І ви знаєте, брати і сестри, коли ми вирішили в суботу не виходити на роботу, а відпросили шефа, в начальника, щоб поїхати на базар, купити відновлення одежі, взуття. Один молдаван каже: ви тіряєте день. Ви тіряєте день. Це ж, ну тоді де-то приблизно 500 рублів російськими дньовка була. В такому плані, що так як ми, ну, дружині менше тоді трошки платили, ну, в результаті так будемо казати, що, ну, так будемо говорити, там 900 чи 1000 російськими, так як мало бути зароблено. Так, як по пам'яті я пригадую, так я і кажу, брати і сестри. Знаєте що? Ну, ми все ж таки вирішили поїхати, у нас були кошти, і зарплати остались кошти ще, коли ми раніше получали. От, хоча б молдаван сказав, що ви тіряєте день. І ви знаєте, брати і сестри, що коли ми поїхали, купили одежу, купили взуття, приходимо, заходимо в електричку і біля сидіння iPhone, ціна якого тоді, ну, де-то 500 доларів. Ну, тоді це нормальний вважався апарат, телефон.
Отак і цю находку в карман положив. Ми купили, що треба, приїхали вже там, де ми жили, там, в тій деревні Подмосков'ї, до нас дзвонок, що в нас телефон пропав. Я кажу: "Ми його знайшли. Де ви знаходитесь?" Ми сказали, де ми знаходимося. Ви знаєте, з такою радістю приїхали забрати той телефон. І ще нам по 1000 рублів дали. Жінці тисячу, мені тисячу. Жінка казала: "Не треба". Но той чоловік сказав: "Это телефон моей дочери, там сколько фотографий, там сколько важной інформації". Такий він був радий, що ми віддали цей телефон, брати і сестри. Це говорить про те, що шукати в першу чергу Царство Божого і правди Його. І те, що ми вложили, виходить, в ті покупки, воно ще і дньовка відновилась, і ще в одежу, і те взуття по тисячу, виходить, рублів. Жінці тисячу, мені тисячу. Це якщо в нас мало бути 900 чи 1000 ми мали заробити, то нам ще тисяча зверху прийшло, брати і сестри. Така історія. Ну що ж, бажаю вам Божого благословіння. Дякую, дякую підписчикам, ті, які підписуються, дякую за коментарі. Брати і сестри, маю бажання трудитись, але там читаю, значить, що так як вже пишуть мені люди, що так як що це в мене вже краще виходить благовіствувати. Ви знаєте, но моє бажання, щоб сам Господь управив, щоб сам Господь розположив, як краще, тому що праці багато, а працівник жатви много, жатви багато, а ділателі, ті, які дійсно мають бажання трудитись на ниві Божій, таких працівників мало. Брати і сестри, щоб записати це відео, теж це бачу труд, нелегкий труд, тому що і спокуси такі часом приходять, що може буде там не так, чи ще так не так. Ну, брати і сестри, від щирого серця це вам говорив. Божого вам благословіння. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Дякую всім моїм підписчикам. З Богом. До побачення. Всім привіт.